Автомат JASIC SAW MZ1250 – це високопродуктивний зварювальний випрямляч для автоматичного зварювання під флюсом, ручного дугового зварювання покритими електродами, наплавлення та стругання. Завдяки сучасній інверторній технології IGBT апарат споживає менше енергії, працює стабільно при коливаннях напруги та забезпечує плавне регулювання зварювальних параметрів. MZ1250 підтримує широкий діапазон робочих режимів, що робить його універсальним рішенням для виробництва. Для побудови цього обладнання використані електронні компоненти найвищої якості. Має повний комплекс захисту від перегрівання, перевантажень по струму, високої або низької вхідної напруги. JASIC MZ1250 – це потужність, стабільність і професійний результат у кожному шві. Здобувачі професійної освіти в умовах зварювальної майстерні ВПУ № 17 мають можливість опанувати первинні практичні навички з ручного зварювання покритими електродами, аргонодугового зварювання вольфрамовим електродом, напівавтоматичного зварювання в середовищі захисних газів, плазмового та машинного киснево-термічного різання металів. І такий комплекс обладнання дійсно забезпечує широкі можливості для формування професійних компетентностей майбутніх фахівців. Матеріально-технічна база зварювальної майстерні сформована на основі сучасного зварювального обладнання, характеристики якого відповідають вимогам актуальних виробничих технологій і забезпечують відтворення реальних умов виробничого процесу. Одним з останніх придбань нашого закладу є зварювальний апарат інверторного типу JASIC SAW MZ1250. Апарат складається з випрямляча інверторного типу, зварювального трактора з пересувною кареткою, барабану із дротом, бункера для флюсу, панелі управління та механізму подачі дроту. Працює апарат від трифазної мережі напругою 380 вольт. В якості електрода для автоматичного зварювання може застосовуватися стальний дріт діаметром від 2 до 6 мм. Для реалізації флюсового захисту на тракторі встановлено бункер для зберігання флюсу та систему його подачі в зону зварювання.
Рух каретки може починатися як у ручному режимі, так і в автоматичному. Зварювання під флюсом можна починати протяжкою або торканням. Блок керування кріпиться на кронштейнах. Для зручності його можна зняти і працювати на певному віддаленні. Кнопки керування та регулятори мають зручний та великий розмір. Наповнення панелі керування трактора передбачає три дисплеї для відображення сили струму, напруги та швидкості переміщення трактора. Ручки-енкодери призначені для зміни вказаних параметрів. Тумблери на дисплеї дозволяють обрати напрям руху трактора вперед або назад, обрати напрям руху холостої подачі дроту вперед або назад, обрати тип переміщення трактора вручну або автоматично. Також на блоці керування розташовані кнопки початку та завершення зварювання. Решта параметрів зварювання винесені на панель керування випрямляча. Панель виконана у вигляді великого зручного екрану. Вибір потрібного параметру для налаштування винесено на кнопки для вибору режиму зварювання, вибору діаметру зварювального дроту, вибору типу вольтамперної характеристики, вибору типу керування або з панелі випрямляча, або з пульту керування на тракторі. Вибір для налаштування зварювального струму або струму для форсажу дуги. Скидання параметрів зварювання до заводських налаштувань. Вихід в режим додаткових меню. Після огляду зварювального апарату розпочинаємо демонстрацію його практичного застосування. Для автоматичного з'єднання стальних пластин товщиною 12 мм обрано сила струму 450 А, напруга на дузі 30 вольт, швидкість зварювання 50 см за хвилину. Майстер виробничого навчання демонструє роботу трактора в автоматичному режимі. Розпочато процес зварювання під шаром флюсу марки ESAB із застосуванням зварювального дроту SV08 G2S.
Після проходження зварювальної головки майстер знімає надлишковий флюс, що не брав участі у формуванні шва. Під шаром флюсу утворилась шлакова кірка, яка легко відділяється. В результаті отримано якісний шов, що підтверджує правильність обраних параметрів режиму зварювання.